Привіт всім! Тримайтеся міцніше за ваші клавіатури, бо в нас свіженькі новини зі світу комп'ютерних ігор. Перша новина: вийшло нове доповнення до Cyberpunk 2077 «Фантомна свобода», і воно просто неймовірне. Там купа нових місій, зброї і, звісно ж, неперевершений Кіану Рівз. Не прогавте! Далі, довгоочікуваний Starfield нарешті з нами, і він відправляє нас у міжгалактичну пригоду, якої ще не було. Уявіть собі No Man's Sky, але з фірмовим стилем оповіді від Bethesda. А для любителів стратегій анонсували Civilization VI. Приготуйтеся знову підкорювати світ, і цього разу з ще більш захопливим геймплеєм та приголомшливою графікою. І наостанок хочемо згадати про справжню інді-перлину Hades 2, яка щойно вийшла в ранньому доступі. Якщо вам сподобалася перша частина, то друга вас точно затягне. На цьому все. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити.